В Євангелії від Івана Ісус не один раз говорить, щоб ми перебували в ньому і в Отці. Він хоче, щоб ми були одне ціле. Він каже: "Я перебуваю в Отці, Отець перебуває в мені, і ви так само перебувайте в нас". Він говорить: "Перебувайте в мені, тому що ви галузя, а я виноградина, а з галузі плід сам вийти не може". Ісус каже: "Ви без мене нічого робити самі не можете". Тобто для Бога найважливіше, щоб ми були з'єднані з ним, каже Ісус: "Перебувайте в мені, а я в вас". Як Бог може перебувати в мені, коли в мені буде Дух Божий? Це показує на те, що Бог хоче, щоб ми всі воз'єдналися, не просто робили щось релігійно, ми просто молитися для галочки, не просто ходити в церкву для галочки, читати Біблію без розуміння. Сатана не проти тому, щоб люди вірили в Бога десь там далеко і вірив, що він на небі є, але життя вони не змінять того, що вони з ним не з'єднуються. Сатана не проти, щоб ми молилися, не розуміли ту саму молитву «Отче наш», ходили до церкви, не знати чого. Найголовніше, щоб ми з'єдналися з